На Прикарпаття прибули мощі Меркурія Бригинського. Відвідати їх можна до чотирнадцятого липня у Свято-Троїцькому кафедральному соборі, що в Івано-Франківську. Про надзвичайну силу мощі святого Меркурія більше знає Ольга Тимуляк.
Подвижник Божий, святий ігумен Меркурій Чернігівський та Бригинський ще за життя прославився чудесами. Молитвами він зцілив сотні людей. Преподобний будував храми, навертав людей до віри та, попри заборону, служив Творцеві.
Господь через нього творив і через нього укріплював у вірі других людей, незважаючи на безбожну владу, бо жив він в часи Радянського Союзу, яка гнала і переслідувала всякого християнина і всяку християнську душу. Він, будучи окрилений Духом Святим, боровся з владою Словом Божим.
Святого Меркурія впродовж життя переслідували та навіть збирались вбити. Однак зброя тричі давала відсіч, преподобний щоразу залишався неушкодженим.
Господь прославив його нетлінними мощами. Що таке є нетлінні мощі? Це коли тіло Господь, змішуючи і відміняючи закони природи, залишає те тіло нетлінним.
Молитви преподобного не раз зцілювали вірян. Після упокоєння ігумена Меркурія віруючі продовжували шанувати його, приходячи до могили. На сьогодні документально зафіксовано щонайменше п'ять випадків чудесного зцілення від хвороб, переважно ніг, які сталися після молитов на молитві святого Меркурія.